Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. І серце стискається в батька від болю, як тяжко прощатися, сину, з тобою. Прости нас, прости, дорогенький наш сину, поліг ти за всіх нас і за Україну. Прости нас, прости, дорогенький наш сину, поліг ти за всіх нас і за Україну. А поля з очима від болю сумними схилились його бойові побратими. Помститись клялись вони, взявши за зброю, і як грім прогримів, тричі слава герою. Помститись клялись вони, взявши за зброю, і як грім прогримів, тричі слава герою. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа Відлітала на небо, упав він в бою, Україну за тебе, героя душа.
І сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Виконавши свій військовий обов'язок в бою за Україну, за її свободу і незалежність, відданий військовій присязі на вірність українському народу, внаслідок ворожого скиду з дрону загинув наш земляк, солдат Комірний Олександр Михайлович. Навчався та закінчив Васильківську загальноосвітню школу першого-другого ступенів. З дві тисячі четвертого року Олександр призваний на строкову службу в Зе Се У. Після служби в армії в дві тисячі сьомому році Саша одружується. В шлюбі народилася донька Вікторія та син Максим. Але спільне життя з дружиною не вдалося. Та як добросовісний батько, Олександр продовжує піклуватися своїми дітьми, бере на себе весь тягар відповідальності за виховання та матеріальне забезпечення своїх дітей. Більший період часу діти проживали разом з бабусею та батьком. А в дві тисячі вісімнадцятому році Олександр знаходить своє кохання, одружується та разом з дружиною Аліною займаються вихованням дітей, як своїх, так і дітей дружини. Любляча дружна родина, гарні діти, хороші стосунки, все, що потрібно для нормального життя. Олександр Михайлович працює на різних роботах в Києві на будівництві, товаристві «Максимко», комунальному підприємстві «Добробутсервіс». До моменту мобілізації в Зе Се У працював в Васильківській філії Лохвицької гімназії номер один. До слова запрошується перший заступник Лохвицького міського голови Шрамко Сергій Юрійович.
Комірний Олександр Михайлович був не просто воїном. Він був сином, другом, чоловіком, батьком. Він не був тим, хто ховався. Він не був тим, хто шукав легкого шляху. Він був простим хлопцем, якого виховували для життя, для радощів, для щастя. Так його ростили не для війни, але він став тим, хто став на її шлях, щоб захистити кожного з нас. Він пішов для того, щоб ми з вами могли зранку спокійно прокидатися, щоб наші діти могли сміятися, щоб ми могли планувати свої дні, будувати майбутнє. Олександр не побоявся стати на захист своєї землі, бо знав, що за його спиною його дім, його родина, його країна. І сьогодні ця родина, цей дім, ця країна плачуть за ним. Ми дякуємо за все, за його сміливість, за його велике серце, яке було сповнене кохання, за те, що захищав нас до останнього. Пам'ятайте про цю жертву, бо це наша спільна історія, наша боротьба, наша спільна відповідальність перед тими, хто більше не зможе сам говорити за себе. Слава Україні!
Слово надається директорці Васильківської філії Лохвицької гімназії номер один Цапко Надії Іванівні.
Був добрим, чесним, справедливим, був вірним другом, люблячим сином, чоловіком і батьком, гарним сусідом і відповідальним працівником в школі.
Зовсім небагато пропрацював він у нас у школі, але він став доброю знахідкою для нашої шкільної родини. Коли я запросила його на роботу, він запитав, а чи справлюся я, чи зможу? Він зміг, бо по життю крокував впевнено і завзято, бо відчував відповідальність за доручену справу. А ще він був випускником нашої школи. Пригадуючи шкільні роки, хочеться сказати, що Саша був звичайним хлопцем, як і багато його ровесників. Але серед інших його виділяло велике почуття відповідальності, справедливості і працьовитості. Переглядаючи шкільні фото, бачимо Сашу в роботі на шкільному городі, на спортивних змаганнях в школі і в районі, бачимо його в виступах шкільної художньої самодіяльності, бачимо його в складі шкільної щедрувальної групи, який бажає своїм односельцям щасливого, мирного, заможного майбутнього. І саме за таке щасливе і мирне майбутнє став на захист своєї України, своїх односельців, всього українського народу Саша. Життя не балувало хлопця з дитячих років. З дитинства зростав привченим до праці. Тому і закінчивши школу, не шукав легкого хліба, а вибирав шлях, який би допоміг забезпечити добробут своїх рідних, мами і тата, дружина та своїх дітей. Нелегким був життєвий шлях героя. Та він і не шукав легкої дороги, він не плив за течією життя, прикладав неймовірні зусилля, щоб побороти життєві негаразди і перешкоди, щоб врешті-решт бачити своїх рідних щасливими. І сонечко зійшло на його небосхилі. Воно заглянуло разом у їхнє віконечко разом з Аліною Вікторівною. Здавалося, чого ще треба? Добробут, сім'я, робота, все складається якнайкраще. Та клята вікна, війна перекреслила все.
Я запросив до себе на господарство, на фермерське господарство. Я не мог натішитися цією людиною. Він знав усю справу з тваринами люб'язно. Електрооборудовання він знав все. На превеликий жаль, ми втрачаємо таких хлопців, таких синів, таких батьків. Я трошки вас затримаю, трошки затримаю. Ви знаєте, у дитинстві, отут ми на цих пагорбах, в Васильках гулялися. І тоді ще повоєнні роки ми бігали і гуляли в війни. Кричали «Хай Гітлер». І от мені, знаєте, приходжу додому, кажу: мама, хто такий Гітлер?
Мама мені так здихнула і говорить: синок, краще б ти не нагадував. Це такий нелюд, який вертається, який появляється тис- через тисячу років. Мамо, дорогенька, царство тобі небесне, хай тобі буде у небесах там, але ти помилилась. Повернувся Путлер раніше. І сьогодні він знищує нас як націю, знищує українців. Тож, дорогі мої земляки, давайте будемо пам'ятати наших героїв, пам'ятати і берегти цю землю, адже вони полягли за цю землю, за наше майбутнє, за тих дітей, які сьогодні є, які ще народяться, а вони народяться. Українці жили, жили і будуть жити. Вічна пам'ять Саші, Царство Небесне. І хай земля йому пухом. І прошу вас, пам'ятайте, таких як Саш, таких хлопців. Любіть одне одного, поважайте один одного, допомагайте один одному. Слава Україні!
Героям слава!
Вічний спочинок Олександру та світла пам'ять.
Солдата Комірного Олександра Михайловича покрити труну віком.